Вам треба терміново перестати користуватися кредитками. Навіть якщо ви не переплачуєте відсотків, справа не в відсотках. Краще б взяла гарний кредит, але з відсотком. Я дуже собі вдячна, що я тоді зробила цей крок. Ви маєте попередити, да, таку людину, сказати: в мене точно буде відкати. Мені важливо, щоб ти мені не дозволяв або не дозволяла це робити. Ось тоді ви можете себе вважати фінансово здоровою людиною. В Україні не можна користуватися кредитними картками. Привіт, мене звати Уміда Самоєнко, і ви на каналі Капітал Незалежності, де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. І я хочу сьогодні розкрити тему кредитних карток. Не кредитів, а саме кредитних карток. Чому це важливо? Тому що у великої кількості людей є велика ілюзія, що таке насправді кредитна картка, як її правильно користуватися, чи взагалі можна користуватися нею. Я буду проводити приклад на собі. Я зараз проживаю в Америці, і в мене зараз набагато більше розуміння, що таке насправді кредитна картка, як вона працює, які в неї є бенефіти і так далі. На сьогоднішній день, прямо на даний момент, в мене по кредитних картках мінус десь 6-7 тисяч доларів. Я користуюсь кредитними картками. Я знаходжуся в Америці, і я користуюся кредитними картками як і особистими, так і бізнес. Більшість мінусу – це, звичайно, бізнес. Нащо я це роблю? Я це роблю для того, щоб, по-перше, я накопичую поінти, і ці поінти дають мені можливість безкоштовно букати готелі, літати. Так як в мене бізнес розходів, да, бізнес-витрат дуже багато, особливо якщо говорити там про рекламу і так далі. Витрачаючи їх з бізнес-картки, я отримую дуже багато поінтів. Я так насправді полетіла в Орландо зі всією сім'єю, з Каліфорнії в Орландо. Готель проплатила всі витрати саме з цих поінтів. І таким чином вийшло, що ми там були десь 3-4 дні, і всю поїздку я прикрила поінтами. Це було десь 3-4 тисячі доларів. Да? Я перекрила саме поінтами. І тому в Америці дуже вигідно користуватися такими картками. Але це треба робити правильно, ми зараз про це поговоримо. Потім, наприклад, я літаю в Україну через Польщу, теж літаючи бізнес-класом і оплачуючи ціну економу. Наприклад, якщо летіти туди-назад, там економом буде десь 1300 доларів, а бізнес-класом буде приблизно 6 тисяч доларів, то оплачуючи десь 1000 доларів своїх грошей, інші гроші я покриваю поінтами, да, я лечу бізнес-класом за ціною економу. Тобто для мене це дуже класні моменти. Букую готелі, знову ж таки, будь-які витрати саме з бізнес-карток можу перекривати поінт. І тому для мене тут дуже багато привілегій. Ну і по-друге, кредитна історія. Да? В Америці вона Дуже така система побудована все на кредитній історії. Якщо в тебе класна кредитна історія, ти зможеш собі зняти в оренду собі нерухомість і купити нерухомість по кращим відсоткам. І тому для мене є великий сенс користуватися кредитними картками правильно. Якщо порівнювати це з Україною, так, для покупки нерухомості, для отримання іпотеки, для отримання кращих відсотків, умов по іпотеці, скоріш за все, вам теж треба буде користуватися кредитними картками. В іншому випадку я не маю взагалі ніякого сенсу, і для мене немає ніяких причин користуватися кредитними картками в Україні. Чому? Давайте розповім теж на своїй історії. Перший мій кредит я взяла в 19 років, коли я відкривала свій перший салон краси в Києві, воно знаходилося на Еспланадній, і тому я взяла кредит для того, щоб перекрити. І це дуже різні речі. Бізнес-кредити – це завжди добре, тому що я відкрила бізнес, який буде приносити мені дохід. Тобто такі кредити прямо треба брати. На той момент ще не були кредитні картки. Трошки пізніше почали з'являтися ці кредитні картки. Першим банком, який це започаткував, був Приватбанк, і вони так дуже сильно агітували. І в мене з'явилася перша бізнес-кредит-картка. Це був, мені здається, великий мінус, і зараз поясню чому. Тому що в мене не було оборотних коштів в салоні, і якщо треба перекривати якісь витрати салону або зарплату, я брала з цих кредитних карток. І виходить так, що я як бізнес-вумен, я не привчила себе формувати ось ці оборотні кошти. Ну, тому що що? Тому що в мене є кредитна картка. І це дуже погана історія. Як би правильно було? І як я зараз в Америці керую кредитними картками і резервом? В мене резерв є в будь-якому випадку. Фінансовий резерв компанії. Я користуюся не цим резервом, а кредитними картками. І умовно, я за тиждень витратила $1000, я далі з цього резерву перекриваю $1000. Тобто ті гроші в мене є, але просто тимчасово я користуюся кредитними картками. Якщо ось так в бізнесі користуватися, то це буде правильно. Але якщо у вас немає оборотних коштів, ви не заробили на оборотні кошти, ви погано, в принципі, заробляєте, якщо у вас немає оборотних коштів, да, цього резерву. І ще і користуєтеся кредитними картками, ви потрошки себе заганяєте все глибше і глибше в фінансову яму, тому що вам здається, що кошти у вас є, а насправді це не ваші, це кредитні, а мозок це не розуміє, і він розпоряджається ними як своїми. І виходить, що ми можемо більше отримувати кредитного ліміту, да? Тому що банк бачить, що ви користуєтеся, закриваєте їх, він надає вам ще більше кредитного ліміту, і голові здається, о, в мене з'явилося ще більше резерву. Це не ваш резерв, це кредит. Таким чином, в якийсь момент я прийшла ось в своєму першому бізнесу в салоні краси до того моменту, що я не можу перекрити кредитку навіть за місяць, навіть за 2 місяці, навіть за 3 місяці я не можу перекрити кредитку. А все починалося з маленьких сум. Розумієте? Тобто ось це збільшення кредитного ліміту заганяє вас в пастку, що ви вже в такій фінансовій ямі, що ви навіть за один місяць не можете перекрити свою кредитку. І це дуже поганий сценарій. І з цього сценарію дуже важко виходити, тому що виходить так, що ви користувалися всіми заробленими коштами в бізнесі, плюс ще користувалися кредитами, ви завжди користувалися грошима, витрачали більше, ніж ви заробляєте, тобто ви працювали в мінус. А тепер вам треба не те, що в ноль працювати, а працювати в плюс, щоб перекривати всі витрати, плюс перекривати кредит. І це дуже важко. Психологічно вийти з мінусу в плюс, навіть в ноль важко, в плюс вийти ще важче. Те ж саме можна примінити і до особистих фінансів. Спочатку я користувалася бізнес-кредиткою, потім я собі відкрила особисту кредитку. Тепер ще я почала і в особистому житті витрачати більше, ніж заробляю. Тобто бізнес витрачає більше, ніж заробляє. Розумієте ситуацію? Ще і я в особистому житті, да, моя сім'я витрачає більше, ніж заробляє. Я дуже добре пам'ятаю, як я виходила з кредитів. Це емоційно було супер важко. І я тоді проклинала себе, що я почала користуватися будь-якими кредитками, навіть бізнес-кредитками, тому що я робила це неправильно. Я розумію, наскільки це велика пастка і чому саме не можна користуватися кредитними картками, якщо ви ось в такій ситуації. Якщо ви найманий співробітник, і у вас є ваші якби особисті гроші, і ви користуєтеся кредитними картками, як це робила я, тобто ви і свої гроші витратили, і кредитні кошти витратили. Ви витратили свої майбутні кошти. Вам треба терміново перестати користуватися кредитками. Навіть якщо ви не переплачуєте відсотків, справа не в відсотках. Краще б взяла гарний кредит, але з відсотками. Зараз про це теж поговоримо. Краще вам з психологічної точки зору, з точки зору навичок ваших фінансових, перестати працювати з кредитними картками, їх погасити і закрити, навчитися жити на ті гроші, які ви заробили. У вас вже повний такий хаос через те, що ви не вмієте бути на рівні, коли ви витрачаєте тільки ті кошти, які ви заробили. Тому що насправді ви маєте зароблені кошти розподілити на сьогоднішні дні, на тепер і на майбутні дні, на фінансову подушку, на капітал незалежності. А ви сьогодні витрачаєте всі свої кошти, ще й кредит берете, який в майбутньому треба буде перекривати. Тобто ви забираєте з майбутнього гроші, а ви маєте сьогодні формувати гроші на майбутнє, тому що дуже багато непередбачуваностей, вам треба виходити на рівень фінансової стабільності. І тому користуватися кредитними картками не тільки насправді в Україні, взагалі будь-де, ось такій людині не можна. Можна тільки якщо, навіть з особистими кредитними картками. Хоча я не дуже люблю цю історію, якщо у вас немає бенефітів по типу будування кредитної історії, як в Америці, да, такий сильний вплив користування кредитних карток на життя. Якщо у вас немає поінтів таких, я не дуже за. Якщо можна не користуватися кредитними картками, не користуйтесь. Але якщо ви вже користуєтесь, у вас має бути ваш резерв, але ви витрачаєте на резерв а кредитні картки. Тобто виходить, що ви би могли би витрачати свій резерв, у вас є свої гроші, але ви витрачаєте кредит. Ну, не знаю, у вас там є якісь бенефіти, да, з цього. Я кредитні картки перекриваю кожного тижня. І бізнес-кредитні картки, і особисті кредитні картки. Я не перекриваю їх один раз на місяць, це дуже довго, це дуже великі суми. Я знову попаду в пастку, як я була тоді, да, з салонами краси. Я не затягую. Тому цей лайфхак я прочитала десь в якомусь блозі тут в Америці, і воно мені дуже сподобалося. Я зрозуміла, що мені так легше. Я розумію, що я не заганяю себе в фінансову яму, якщо я перекриваю кожного тижня. І перекривати кредитну картку на повну, не тільки ось цю мінімальну суму, яку треба обов'язково закрити, а повну картку перекривати кожного тижня. Умовно кажучи, не знаю, ну нехай у вас кредитний ліміт буде 20 тисяч гривень. І ви на цьому тижні скористувалися 5 тисячами гривень. В неділю або там, не знаю, в понеділок перекривайте всі 5 тисяч гривень на якусь частину і на якусь там мінімальну обов'язкову суму. Всі 5 тисяч гривень. Ось тоді ви можете себе вважати фінансово здоровою людиною. Термін, який я сама придумала. Фінансово здорова людина, яка не живе за рахунок чиїхось коштів, а живе за рахунок своїх коштів. Якщо ви в такій вже поганій ситуації, як я була тоді в салоні краси, то що вам робити? Прямо ужатись, прямо економити. Це вам потрібно. Це тимчасово. Не завжди буде так, але вам треба переналаштуватись. Це буде важко. Чому? Тому що ви, можливо, роками жили ось так. Тут ви приймаєте, наприклад, рішення жити по-новому. Вам буде дуже важко. Це, як знаєте, ви все життя жили там в Києві, тепер вам треба жити в Польщі, в Варшаві. Перші місяці буде піпець як важко. Ви будете хотіти повернутися назад. Те ж саме буде відбуватися тут. Ви будете хотіти витрачати кредити, і мозок вам буде придумувати мільйон причин, чому так треба робити. Тут важливо, щоб ви були сильнішими, ніж ось ця ваше тяжіння, да, до користування кредитних карток. І тому треба буде прямо насильно це робити. Знайдіть собі бадді, друга, ментора, який буде вас контролювати, якому ви будете давати звіт, і щоб у вас не було відкатів. Знайдіть таку людину-партнера. І прямо, щоб партнер вам допомагав. І ви маєте попередити, да, таку людину, сказати, в мене точно буде відкати. Мені важливо, щоб ти мені не дозволяв або не дозволяла це робити. І все ж таки вийти з цієї ситуації, почати вже витрачати свої кошти і закривати потроху кредити, тобто жити в плюс. Потім вже потроху-потроху ви вирівняєтесь, ви вийдете з усіх кредитних карток, і вам треба продовжувати жити в плюс. Тепер ті кошти, які ви раніше витрачали на закриття кредитів, ви перераховуєте на фінансову подушку і починаєте інвестувати. Ось таким чином Я особисто, живучи постійно в боргах з 19 років. Я вийшла з кредитів, це був 2000, мені здається, 2019 рік. Тобто мені тоді було 28 років. З 19 по 28 років, це виходить скільки? 9 років я жила в кредитках, причому в такому, знаєте, постійному стресі, що я прокинулася, мені треба це, це, це закрити, а я ще не заробила на це кошти. Тому по своєму досвіду я хочу сказати, що коли я вийшла, сформувала фінансову подушку, паралельно почала інвестувати, зараз, да, маю і фінансову подушку, і великий капітал. Я дуже собі вдячна, що я тоді зробила цей крок. Тому цей крок, він вам важливий не тільки тому, щоб просто вийти з фінансової ями, а ось цей рівень, коли у вас є і фінансова подушка, і капітал незалежності, і ви відчуваєте себе дуже свободно фінансово. Ви до цього можете прийти тільки з цього мінусу, вийшовши в нуль, потім плюс один, починаючи відкладати і формувати фінансовий резерв, потім вже і капітал. І тому, якщо вам дійсно хочеться вийти з цього щурячого кола, я зараз, до речі, знаходжуся в Нью-Йорку, я розумію, що в Києві щурячі перегони, що в Нью-Йорку ще більше, мені здається, щурячі перегони. Да? І так живе 99,9% людей. Тому, якщо хочете входити в ось цей, знаєте, 0,1% людей, візьміть мої слова за увагу. Я це знову ж таки говорю по своєму досвіду, і якщо вийшло в мене, 100% вийде в вас. Я сподіваюся, так і буде. Дякую вам за увагу і швидшого досягнення рівня фінансово незалежної людини. До наступних відео, бувайте!